Ви коли-небудь відчували такий момент? Ту саму мить, коли ви входите в кімнату або хтось підходить до вас, і без жодного слова повітря навколо вас ніби змінюється? Зробіть глибокий вдих і спробуйте згадати. Я говорю не про простий соціальний дискомфорт. Я говорю про щось фізичне, вісцеральне. Це ніби температура навколишнього середовища раптово падає. Ваші груди стискаються, дихання стає коротким і поверхневим, а в шлунку осідає незрозумілий неспокій. Ви дивитеся на людину перед собою, вона посміхається, можливо, навіть каже приємні речі, але кожна клітина вашого тіла кричить одну команду: «Забирайся геть, зараз же». Довгий час ви, можливо, ігнорували цей голос. Можливо, ви думали: «Я параноїдальний» або «Я не повинен судити, ця людина не зробила мені нічого поганого». Ви проковтнули попередження, змусили себе посміхнутися і стояли там, терплячи цю присутність, яка, здавалося, висмоктувала фарби з вашого дня. Але, обраний, я хочу, щоб ти слухав мене дуже уважно, бо те, що я збираюся розкрити, змінить твоє сприйняття світу відтепер. Це відчуття не було параноєю, це не була невпевненість, і це точно не було випадковістю. Те, що ти відчув, було божественною технологією в дії. Це найдосконаліша система сигналізації, яка існує, вбудована безпосередньо у твій дух Богом. Бачиш, нашому людському мозку потрібні логічні дані, слова, дії, факти. Але твій дух працює на набагато швидшій частоті. Він виявляє наміри перед діями. Він відчуває енергію, перш ніж вона матеріалізується в поведінку. Коли ти відчуваєш це магнітне відштовхування, цю раптову вагу поруч із кимось, це небеса спілкуються з тобою в режимі реального часу. Це тихе, але термінове попередження, яке каже: «Будьте обережні. Те, що ця людина несе в прихованому царстві, небезпечно для твоєї долі». Духовне забруднення не обов'язково має бути видимим, щоб бути токсичним. Так само, як ви не бачите отруйного газу, але ваше тіло реагує на нього задушенням, ваш дух реагує на замасковане зло, пригнічену заздрість та демонічні наміри скороченням. Багато обраних страждають безпідставно, бо намагаються заглушити свій дух, щоб не порушувати соціальний етикет. Вони ставлять ввічливість вище за інтуїцію. Але сьогодні я підтверджую те, що ви відчували. Ця напруга була не страхом. Це був захист. Це був Бог, який намагався звести невидимий щит між вашим світлом і темрявою, яку несла ця людина.
І якщо ви нещодавно відчували це, або якщо у вашому житті зараз є хтось, хто провокує саме таку хімічну реакцію у вашому тілі, не намагайтеся раціоналізувати це. Перестаньте боротися з власним радаром. Ця духовна нудота – це правда, яка виходить на світло. І знаєте, що найбільш вражає? Цей початковий дискомфорт – лише верхівка айсберга. Тому що, як тільки ви вирішите прислухатися до цього першого знаку, Бог починає знімати завісу і показувати саме те, що було приховано за цією маскою. А те, що відбувається далі, ще більш показово, бо коли сама лише присутність когось не може обдурити їхній дух, наступне, що вони не можуть приховати, це їхня реакція на ваш успіх. Випробування на процвітання – маска прихованої заздрості. Але одкровення не обмежується почуттям, воно сягає глибше. І наступний знак, який посилає Бог, мабуть, найболючіше прийняти, бо він стосується людей, яких ви любите, або тих, хто, як ви думали, любив вас. Ви коли-небудь помічали, як легко знайти когось, з ким можна поплакати? Смуток безпечний. Смуток нікому не загрожує. Але спробуйте знайти когось, хто зможе щиро святкувати разом з вами, коли ви перемагаєте. Саме тоді, обраний, маски падають. Духовна темрява, майстер маскування. Вона може вдавати доброту, вона може вдавати підтримку, вона навіть може вдавати дружбу роками. Але є одна річ, яку темрява не може витримати – світло, яке сяє яскравіше. У той момент, коли Бог починає піднімати ваше життя, благословляти ваші шляхи або розширювати ваш вплив, забруднена енергія навколо вас руйнується. Вони нічого не можуть з цим вдіяти. Це автоматична духовна реакція. Зверніть пильну увагу на деталі, бо диявол ховається в нюансах. Коли ви ділитеся гарними новинами, підвищенням на посаді, новими стосунками, духовним досягненням, що відбувається в перші 3 секунди? Спостерігайте за їхніми очима, перш ніж їхні губи встигають посміхнутися. Чи є в них іскра справжньої радості? Чи є на долю секунди холодність, затвердіння погляду, мовчання, яке триває на мить довше, ніж мало б? Часто словесна відповідь така: «Вітаю, я радий за тебе». Але енергія, що виходить від них, важка, ріже.
Вони швидко змінюють тему. Вони вказують на невеликий недолік у вашій перемозі лише для того, щоб зменшити ваш ентузіазм. Або, що ще гірше, вони дивним чином відсутні у ваші моменти слави, але першими з'являються, коли щось йде не так, маскуючись під втішителів, коли насправді вони там, щоб живитися вашим падінням. Не ігноруйте це. Заздрість – це не просто потворна людська емоція, це відкриті двері до демонічного. Коли хтось не може витримати вашого благословення, це тому, що дух, який живе в ньому, відчуває загрозу від помазання, яке на вас. Їм подобалися ви, коли ви були маленькими, коли у вас були проблеми, бо це змушувало їх почуватися вищими або контролювати ситуацію. Але ваш ріст – це дзеркало, яке відображає те, ким вони не є. Якщо у вашому житті є хтось, хто таємно конкурує з вами, хто применшує ваші чудеса або хто змушує вас почуватися винними за те, що ви сяєте, зрозумійте, це не дружба, це духовний опір. І цей опір, якщо його не помітити, починає виснажувати вашу життєву силу так, що ви навіть не усвідомлюєте цього, що призводить безпосередньо до наступного небезпечного попереджувального знаку. Духовні паразити – незрозуміле виснаження. Тепер давайте поговоримо про невидиму ціну цих зв'язків, тому що найбільша небезпека – це не лише заздрість, яку вони відчувають, це те, що вони у вас забирають. Чи траплялося вам коли-небудь розмовляти з кимось, можливо, навіть не сваритися, а просто бути звичайною розмовою і, закінчивши, відчувати, що пробігли емоційний марафон? Ви кладете слухавку або виходите з кафе, і раптом на вас опускається ментальний туман. Ваше тіло відчувається важким, ваша мотивація випаровується, і, як не дивно, ви відчуваєте розгубленість або навіть провину без видимої причини. Це, друже мій, не звичайна втома. Це духовна крадіжка. Є люди, які функціонують як енергетичні паразити. А найстрашніше – вони спеціально шукають таких людей, як ви, чуйних, сповнених світла, готових вислухати та допомогти. Вони використовують ваше співчуття як точку входу. Вони завжди приходять з проблемою, кризою, сумною історією, яка ніколи не вирішується. А ви зі своїм щедрим серцем відчиняєте двері. Ви даєте поради, молитеся, віддаєте свою енергію, щоб спробувати підняти їх. Але зверніть увагу на закономірність. Ви йдете порожніми, а вони йдуть оновленими. Це несправедлива передача. Вони живляться вашим світлом, бо не мають власного джерела, пов'язаного з Богом. І найкритичнішою ознакою тут є не просто фізичне виснаження, це духовне відключення.
Чи помічали ви, що після спілкування з певними людьми стає важче молитися? Стає важче чути голос Бога? Це ніби розмова створила статику, шум між вами та небесами. Вони скидають у ваш розум емоційне сміття та ледь помітні сумніви, зерна плутанини, які продовжують проростати ще довго після того, як їх вже немає. Ці люди висмоктують помазання, необхідне вам для вашої мети. Вони – чорні діри у вашому особистому всесвіті. І Бог показує вам це сьогодні не для того, щоб ви розгнівалися, а для того, щоб ви встановили межі. Ваша енергія – це священний ресурс, ваш спокій – це ґрунт, де процвітає ваша доля. Якщо ви дозволите комусь постійно топтати його, нічого там не виросте. Вам потрібно перестати плутати бути добрим християнином чи доброю людиною з тим, щоб бути безмежним резервуаром для токсичності інших людей. Захист свого духу – це не егоїзм, це управління. Бо коли ви нарешті закриєте кран і перестанете годувати цих паразитів, станеться щось драматичне. Маска жертви паде, а на її місці з'явиться ворожість, яка вас шокує. Насильницька реакція темряви, конфлікти без причини. Підготуйтеся, бо саме тут битва стане реальною. У момент, коли ви відступите, у момент, коли ваше світло засяє без жодних вибачень, або просто коли ваше помазання досягне нового рівня, ви відчуєте дивне явище – ірраціональний конфлікт. Чи траплялося з вами коли-небудь, що на вас напали нізвідки? Ви заходите в кімнату мирно, з добрими намірами, не кажучи жодного провокаційного слова, і все ж хтось реагує на вас незрозумілою агресією. Вони навмисно неправильно тлумачать те, що ви говорите. Вони створюють суперечки там, де немає проблем. Вони дивляться на вас з презирством, яке не має логічного сенсу. Чому це відбувається? Уважно слухайте. Світло дратує демонів. Сама ваша присутність, коли ви сповнені Святим Духом, є мукою для темряви, яка мешкає в інших. Вам не потрібно робити нічого, щоб образити їх. Саме ваше існування ображає їх. Чистота, яку ви носите, діє як фотопроявник, викриваючи бруд, який вони намагаються приховати. Це робить їх незручними, нервовими та, зрештою, ворожими. Вони намагатимуться спровокувати вас. Вони намагатимуться вивести вас з вашого місця спокою, бо знають, що якщо вони зможуть змусити вас опуститися до їхнього рівня, якщо вони зможуть змусити вас кричати, битися чи ненавидіти, вони переможуть.
Мета нападу – не виграти суперечку. Вона полягає в тому, щоб загасити ваше світло. Вона полягає в тому, щоб змусити вас сумніватися в тому, хто ви є. Вона полягає в тому, щоб виснажити ваш духовний авторитет через дрібні сварки та непотрібну драму. Багато обраних потрапляють у цю пастку. Вони постійно запитують себе: що я зробив не так? Чи був я нечутливим? Перестаньте звинувачувати себе. Ви нічого не зробили поганого. Ви зробили щось правильно. Ви принесли Божу присутність туди, де вона не була бажаною. Їхня бурхлива реакція – доказ вашого помазання. Якби у вас не було нічого цінного, ворог не витрачав би час, намагаючись дестабілізувати вас. Ці раптові та нелогічні конфлікти – це відчайдушний крик духу, який знає, що втрачає контроль. Це останній засіб темряви, спроба залякати вас. Але коли це не спрацьовує, коли ви стоїте твердо і не піддаєтеся провокаціям, Бог виходить на сцену з останньою картою. Втручання, яке може спочатку завдати болю, але яке є найбільшим доказом любові, яку він може вам дати. Божественна хірургія – болісне, але необхідне розлучення. Ми зараз підходимо до поворотного моменту. Моменту, коли Бог каже «досить». Якщо ви не відвернетеся через розсудливість, я відверну вас через обставини. І саме тут багато хто з нас залишається з розбитим серцем, не розуміючи, що ми спасаємося. Божественне втручання часто на перший погляд здається катастрофою. Раптом дружба, що тривала багато років, розпадається з дрібних причин. Двері, які, здавалося, відчиняються, зачиняються перед вашим обличчям. Люди, з якими ви клялися бути з вами вічно, просто йдуть або зраджують вашу довіру таким чином, що продовження стосунків стає неможливим. Це боляче. Ми почуваємося відкинутими, покинутими, розгубленими. Ми плачемо і запитуємо Бога: чому? Чому ти дозволив цьому статися? Але сьогодні я хочу, щоб ви витерли свої сльози та побачили духовну реальність. Бог не видалив цих людей з вашого життя, тому що Він жорстокий. Він видалив їх, тому що чув розмови, яких ви не чули. Він бачив наміри, яких ви не бачили. Він знав, що якщо вони залишаться, його доля буде зірвана. Це не відторгнення, це перенаправлення, це духовна хірургія. І, як і будь-яка операція, є біль, є розрізи, є кров, але мета – видалити пухлину, яка вбивала ваше майбутнє.
Бог занадто любить свою мету, щоб залишити її в руках тих, хто не знає, як її шанувати. Іноді він створює навмисне непорозуміння лише для того, щоб розірвати зв'язок. Іноді він дозволяє їхнім серцям закам'яніти проти вас, як він зробив з фараоном, лише для того, щоб ви були змушені йти до своєї обіцяної землі. Подумайте про людей, які нещодавно покинули ваше життя. А тепер, чесно кажучи, озирніться назад. Відколи вони пішли, хіба ваш розум не став яснішим? Хіба мир не повернувся до вашого дому? Хіба тягар, який ви несли на своїх плечах, не зник? Ця легкість є підтвердженням. Те, що ви втратили, було не людиною, це був тягар, це був якір, який заважав вам плисти. Не намагайтеся воскресити те, що Бог поховав. Не намагайтеся знову відкрити двері, які замкнули небеса. Будьте вдячні за час, що минув, але будьте ще більш вдячні за визволення. Тимчасова самотність краща за забруднену компанію. Чому ви відчуваєте цю порожнечу зараз? Це підготовка до чогось нового, чогось чистого, чогось, що відповідає тому, ким ви зараз стаєте. Активація воїна, прийняття духовної влади. А тепер вдихніть. Відчуйте, як повітря входить у ваші легені. Ви зайшли так далеко, і це не випадково. Все, про що ми говорили – раптова вага, прихована заздрість, виснаження енергії, ірраціональні конфлікти та біль розлуки – все це частина більшої картини. Ви не жертва цих обставин. Ви воїн на тренуванні. Бог дозволив вам побачити та відчути все це не для того, щоб налякати вас, а щоб активувати вашу розсудливість. Від сьогодні ви більше не ходите як духовно сліпа людина. Завіса впала. Тепер ви знаєте, що дискомфорт, який ви відчуваєте, це не божевілля, це інформація. Це Святий Дух дає вам стратегічну розвідку на ворожій території. Що ви будете робити з цим откровенням? Чи продовжуватимете ви ігнорувати знаки та дозволяти забрудненню проникати у ваш дім? Чи ви займете свою посаду влади? Бути обраним означає мати мужність захищати помазання, яке Бог довірив вам. Це означає мати сміливість сказати «ні» стосункам, які не походять з небес. Це означає більше довіряти тому, що відчуває ваш дух, ніж тому, що бачать ваші очі. Ви вступаєте в новий сезон. Сезон, коли ваше бачення буде орлиним. Ви розпізнаватимете брехню за багато миль. Ви побачите вовка, незалежно від того, наскільки пухнаста овеча шкура на ньому.
І найголовніше, ви не будете боятися. Тому що той, хто має Божу ясність, має Божий захист. Відчуйте, як ця сила зростає у вас зараз. Це ваше справжнє пробудження ідентичності. Вам не потрібно виправдовуватися перед кимось. Ваш мир – це ваш компас. Якщо це коштуватиме вам вашого миру, це занадто дорого. Якщо це обтяжує ваш дух, це не для вас. Ідіть з високо піднятою головою, знаючи, що небеса йдуть перед вами, розчищаючи шлях, усуваючи фальш і приносячи правду. Давайте закріпимо цю зміну зараз. Я хочу, щоб ви зробили щось пророче. Не просто закривайте це відео і не повертайтеся до того ж життя. Відзначте цей момент. Перейдіть до коментарів і напишіть: «Мої очі відкриті. Я обираю розсудливість». Пишучи це, ви заявляєте духовному світу, що час маніпуляцій закінчився, що ви приймаєте дар бачення. Нехай Божа ясність огортає ваш розум, а його захист оберігає ваше серце. Ви кохані, ви захищені, і зараз, як ніколи раніше, ви прокинулися. Ідіть і живіть своїм призначенням без кайданів минулого. Ми в цьому разом.